Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Не знаю, чи буде мене видно, але надіюся, що буде видно хрест Воскресіння. Бачите, цей хрест означає е, Воскресіння. Е, тому м, хотів, щоб він був. Бо у нас було свято Воскресіння нещодавно в греко-католицькій церкві східного обряду, не закарпатського. <laughs> А, жартую. Але святкуємо. Хто святкує, той святкує. Тобто Пасха, вісім днів, нема сьогодні у вас посту. В мене є. Я зараз на реколекціях в Польщі, в Стришаві, в спільноті Галілея. Дуже маємо файні, файні реколекції, дуже потужні. Потужні в тому плані, що ми всі вже три роки на одній формації, всі один одного знаємо, всі разом зростаємо, підтримуємо, молимось один за одного. І це дуже важливо. Важливо. Не знаю, я не бачу розвитку духовного, якщо нема спільноти, якщо нема людей, з якими я зростаю. І з якими я, знаєте, бувають такі, о, то суперхаризмат. Але якщо той суперхаризмат один, як один в полі не воїн, так і він в полі не воїн. Один харизмат в полі не воїн. Це правда, бо легко бути святим, коли нема ближніх. Легко любити людей, коли ти один і подалі тримаєш всіх людей від себе. Це є правда. Тому заохочую входити в спільноти, формації. Чим більше відповідальних речей на себе беремо, тим краще, тим краще. Бо спільнота – це завжди відповідальність. Ти вже маєш служіння, там курс послужити, там ще щось, там ще, там допомогти, там помолитися за когось. Це вже зростання. Духовне зростання залежить від того, наскільки ти береш відповідальність. Бо без відповідальності нема зростання. І сьогодні візьмемо тринадцяте березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас, аби своїми малими жертвами ви переживали Великий піст. Дякую вам за кожну жертву, яку ви мені принесли. Дорогі діти, живіть так і надалі. Та з любов'ю мені допомагайте приносити жертву. Бог винагородить вас за це. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Це про мій Великий піст сьогодні. Сьогодні п'ятниця, та, є постний день, і Римо-католицька церква, наприклад, буде постити. Хоча ми мали Вознесіння.
Четверг. В четверг, але не всі. Наприклад, в Польщі тут Вознесіння перенесли на неділю, <clears throat> так як не дали вихідний день держава. І то так ксьондз нам розповідав, що дивно, бо Німеччина, наприклад, має вихідний, Франція має вихідний, такі європейські країни, де є протестантів більше, ніж римокатоликів, ну так він сказав. Не знаю, чи то правда, що там протестантів більше, ніж католиків, як по мені, там більше атеїстів, ніж християн. Але вони мають вихідний, а в Польщі не зробили вихідні, тому вирішили перенести це свято на неділю. Так іноді буває, щоб всі могли відсвяткувати Вознесіння, власне, відсвяткувати. Тому, хто святкував Пасху місяць тому і вчора святкував Вознесіння, або буде в неділю святкувати, то можна і попостити в цей день. Але піст це не, не, не є щось там, ну, піст це є в першу чергу для нас, для нас створений, щоб ми укріплювались в духі, щоб ми виходили на пустиню. Свято не означає не розмовляти з Богом. Свято не означає, піст в більшості створений для того, щоб ми мали час для пустині, для Бога, послухати Бога, пороздумувати над Божим, побути просто з Богом. Знаєте, неймовірна літургія, були тільки що тут на літургії. Е, ця літургія римо-католицька була, але в стилі Галилеї. У нас там була і молитва прослави, і трохи молитва на мовах. Прямо під час літургії. Неймовірний, до, неймовірний досвід, як, як можна компонувати літургію о, і мати там всі, всі час для прослави, час для того, час для того. Літургія – це є наше життя. Я, знаєте, поки тут подорожую вже третій тиждень, чи який вже третій десь, напевно, то побачив, наскільки все ж таки важливо мати літургію. Мати. І дійсно дякую Богу, що в Меджугорі маю літургію постійно. Кожен день маю безліч літургій, на які можу ходити. Тобто на різних мовах. Цілий день майже до обіду завжди є літургія кожен час, кожну годину. І потім далі, далі, далі. Можна завжди встигнути на літургію. Вечірня. А в більшості країн того нема. В Німеччині раз в тиждень ксьондз приїздить. І це, ну, грустно, грустно. Великі церкви стоять, а пусті. Пусті, бо нема ксьондза, нема літургії. Тому, хто має змогу ще, змогу бути на літургії кожного дня, або, ну, принаймні там через день, як виходить, то вже ясно від, від часу, від, але й можливості піти, бо може хтось має час, але не має священника, то, то користаємося цією нагодою, переживаємо цю літургію.
Каже Марія, що своїми малими жертвами ви переживали піст і кожен день. Своїми, тобто наші малі жертви е, перетворюються на жертву для Марії. Дякую тобі за кожну жертву, яку ти мені принес, Марія каже, дорога дитино, живи так і надалі, та з любов'ю мені допомагай приносити жертву. Бог винагородить тебе за це. Бог винагороджує за жертви. Десь послужив, десь принизився заради ближнього, десь е, грошей дав, хоча міг би й не давати, десь підтримав, за все Бог винагородить. За все. Це не означає, що я тепер маю робити добрі діла за те, щоб мене винагородили. Ні, не, не так це працює. Це працює автоматично. Ти робиш і не думаєш, коли воно це, коли воно прийде, а воно потім приходить. Воно потім приходить і приходить і приходить. Тільки головне не зупинятися, не зупинятися, сіяти ці, ці добрі справи. І, і так починається піст. Починаєш себе урізати, а потім, коли сам жертвуєш, то бачиш людей, вчишся бачити і людські потреби, ближніх потреби, бачиш, кому як можеш допомогти, кому підтримати. І це все примножується. І за це все Господь благословляє. І потім питання, чому сьогодні в мене нема благословіння? Ні, в мене є. Якщо питання в когось постає, чому в мене нема сьогодні благословіння? Ну, бо, можливо, ти, ти не благословляв. Можливо, ти тільки проклинаєш і чекаєш. Але так не працює. Хто проклинає, тому прокльони, прокльони приходить. Не працює це так, що я нічого не роблю, а мені всі мають робити. Ти найкращий дар, дар – це давати. Найкраще, найкраще, що ми можемо, це як якийсь Папа Римський сказав, здається, Йоанн Павло Другий, що найкраще, що ми маємо, це любити, це дарувати себе іншим, це допомагати іншим, давати. Власне, слово «давати» – це найбільший дар, що ми можемо давати. То сьогодні давайте давати більше, давати більше Марії, Богу і ближнім. Так воно працює. І тоді будемо самі наповнені всіми цими благами і будемо ще більше роздавати, і більше наповнятися, і більше роздавати. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать зі Стришави. Па-па.